Я презентував винахід, який я робив спільно з моїми друзями, з моїми колегами. Це є розумна подушка, яка називається Pi Pillow. Це смарт-подушка, яка вираховуватиме ваші фази сну. Вона допомагатиме вам засинати. Ви можете слухати музику, доки ви засинаєте, і музика автоматично вимкнеться, коли ви заснете. Що подушка запам'ятовує форму голови. Є готовий прототип, який розробляється спільно з американським інженером. Робота вже йде більше року, і єдине наше питання, яке в нас лишається ключове, це software.
Перше місце заслуговано отримав Шиманко Олександр.
У мене абсолютно немає зараз слів, якими би я міг виразити свої емоції. Я думаю, що я ще в стані афекту і просто відійду приблизно через годину. Я не вірю в це. Всі стіни дійсно є тільки в нас в голові, і всі кордони тільки в нас в голові. Тому їх треба долати і долати їх разом. І завжди я радий, що є ті люди, яким не байдужі чужі ідеї, яким не байдужі ініціативи молоді, які дійсно допомагають руйнувати стіни, які б, наприклад, я і моя команда не змогли б просто зруйнувати самостійно.